Привіт, вітаю вас на моєму YouTube каналі. Місто Мачерата, Італія і околиці цього міста. Подивіться, який краєвид. Дивовижні пейзажі. А це само місто. Старовинні середньовічні мурів це місто. І одна із головних доріг. Саме місто Мачерата знаходиться на пагорбі. І тут розгортаються такі дивовижні краєвиди околиці цього міста. Гарні краєвиди. Слава Богу, сьогодні гарний погожий день. Немає такої димки і можна побачити досить далеко. Кажуть, що іноді можна побачити і море, коли гарний погожий день, немає цього туману, немає цього і цієї димки до моря. Тут Адріатичного моря звідси десь 25 кілометрів. В основному зона Марки знаходиться от на таких пагорбах. І на багатьох пагорбах знаходяться населені пункти. Не знаю, чи вдалині ви зможете побачити. От населені пункти, да? От бачите, це якесь містечко. Для мене ще ця зона мало знайома, скажімо так. Ще її прийдеться відкривати і пізнавати для себе. А тут, бачите, поля, сади і деякі будови, такі розкинуті між цими, можна сказати так, розкинуті між цими полями, між цими садами. Гарні краєвиди. Колись великий італійський поет, митець, я не побоюсь цього слова, Джакомо Леопарді, який вродився і жив в цих краях, в зоні Марки, не так далеко звідси, містечко Ріканаті, от я не знаю, може кілометрів 15-20 звідси від Мачерати, то він, надихаючись от такими пейзажами, написав свою Інфініті, Інфініту на італійській мові.
І діти вивчають в школі інфініті. Дивовижні пейзажі, дивовижні краєвиди. Яка краса. Таке коротеньке відео, друзі. Знайомлю вас з цією зоною і сама знайомлюся. Бажаю всім гарного дня і всім добра. Бережіть себе.